Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І у мене одразу до вас запитання. А чи знали ви, що перші українські слова виникли у 448 році нашої ери? І щоб ви знали, це були слова, знаєте які? Мед і страва. Мед і страва. А ще, чи знали ви, що перші українські слова в свій текст почав уводити священик Іван Вишенський? А ще, чи знали ви, що зачинателем української літературної мови був Іван Котляревський із своєю Енеїдою? Ось так. А от уже основоположником української літературної мови став Тарас Григорович Шевченко. Будемо знати. Вивчаймо мову і знаймо, що українська мова посідає перше місце за багатством лексичного складу. Ось так. І третє місце у світі після мови фарсі, стародавньої мови французької, після мови італійської, саме за милозвучністю. Будемо знати. Вивчаймо українську мову, пишаймося українською мовою. З вами була я, Наталка. І бажаю всім нам миру, добра, щастя. І щоб кожного дня ми з вами спілкувалися українською і не забували, що ми українці. До побачення!